Чи є якісь специфічні маркерні ознаки, що це саме гідронефроз? Можливо, змінюється колір сечі чи ще щось, щоб людина до отого болю нестерпного зрозуміла, що щось вже відбувається не так.
Під гідронефроз може маскуватися будь-яка інша хвороба в животі, яка має невиражений больовий синдром. Це навіть можуть бути хвороби хребта. Вони теж дають біль у попереку тупого характеру. І інколи навіть спеціалісту важко просто на підставі скарг пацієнта визначитися, чи це урологічна проблема, чи ні. Тому специфічних скарг немає, але для того у нас є цілий набір заходів, які ми можемо легко встановити такий діагноз. Взагалі-то діагностика гідронефрозу, вона не складна.
От, власне, давайте поговоримо про саму діагностику. З чого починається? Що бачить лікар в аналізах, певно, щось, і далі що відбувається?
Якщо це скринінг, да, і ми просто обстежуємо людину попередньо здорову, в якої є там деякі, наприклад, скарги, ми ще не знаємо нічого, то це ультразвукове дослідження, яке дає нам первинно орієнтовну інформацію про стан органів сечовидільної системи. І коли ми там бачимо, що там є певні ознаки гідронефрозу, от тоді ми вже починаємо концентруватися і знаходити такі більш точкові заходи діагностичні, які показують нам не тільки наявність або відсутність гідронефрозу, але й причини, по яких він виникає.
От, власне, який комплекс діагностики дає впевненість лікарю у встановленні цього діагнозу гідронефроз нирки?
Якщо казати про найбільш інформативний спосіб діагностики, то це комп'ютерна томографія, обов'язково з внутрішньовенним підсиленням. УЗД нам може просто вказати на наявність патології, а от визначити, за рахунок чого, яка стадія цієї хвороби, все ж таки це комп'ютерна томографія з внутрішньовенним підсиленням. Вона дає нам змогу і побачити, наскільки збережена чи не збережена видільна функція нирки, і побачити часто ту причину, з якої виникло це ускладнення. Бо я ще раз скажу, що гідронефроз сама по собі – це не хвороба первинна, це ускладнення інших якихось розладів в організмі.
Чи є в клініках Оксфорд Медікал все необхідне обладнання для такої діагностики?
Так, у нас в цьому плані замкнутий цикл, у нас є і лабораторні всі методи, які необхідні, і ультразвукові, і рентгенологічні, і променеві, і в тому числі всі-всі самі сучасні лікувальні методи, якими сьогодні на сучасному рівні можна таку проблему вирішувати.